Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трошки про цікаву добавку, яка прийшла від компанії R M, як її використовувати і на що вона впливає. Зазвичай ми розуміємо, що топові системи, вони, перше за все, їх призначення таке, щоб зробити максимальну ефективність роботи саме на малярному участку. Для того, щоб ця була ефективність постійна і ви могли заробляти гроші, треба постійно мати якусь додаткову хімію, наприклад, таку як прискорювачі сушки, потім пластифікатори, ґрунти, щоб були там білі і чорні між собою можна було змішувати і робити коректну підложку. Такі додатки, як матуюча добавка, наприклад, також структурна добавка, а також є спеціальні такі розчинники. Так, зазвичай у R M є і джет п'ять, така прискорювач сушки, але його додають там два-чотири відсотки, в залежності, яке покриття. Але є така штука, як називається SpeedADD, це розчинник два чотирнадцять. Да? Це розчинник, і для чого він нам треба. Це універсальний, саме цікаве, що це універсальний розчинник, і його можна використовувати в таких ґрунтах, як ґрунт мокрим по мокрому, ґрунт наповнювач, а також у всіх лаках. В лаках ми просто заміняємо, заміняємо долю розчинника. Як же саме він працює? Ми повинні розуміти, що, наприклад, пропорції змішування ґрунта мокрим по мокрому – це три один один, саме в R M. І ми три частини беремо саме ґрунта, додаємо одну частину затвердника, а потім беремо замість стандартного розчинника, додаємо оцей розчинник. Далі, якщо у нас ґрунт наповнювач, пропорції змішування чотири один один, тобто ми додаємо одну частину до чотирьох частин, одну частину розчинника. В лаках зараз в ремі самі лаки пішли, пішли такі, як два до одного і до десяти відсотків розчинника. десять відсотків розчинника ми наливаємо не стандартний, а отакий розчинник. Що нам це дає? По-перше, ми повинні розуміти, що у нас гаряча сушка буде на тридцять відсотків швидше. Він не впливає саме на нанесення, не впливає на початкову, саме на відлип, коли працює, але саму, на саму сушку він вже впливає. Тобто він у нас і швидкий, і впливає на ізоціанатну реакцію, тобто на реакцію ізоціанатів з самою е, акрилом, самим акрилом. Е, так він саме працює. Якщо ми працюємо ґрунтом мокрим по мокрому, наприклад, його сушити треба вже не п'ятнадцять хвилин, а десять. Розуміємо, що це, по-перше, є час, по-друге, це є енергоносії, розуміємо там, да, а так само і матеріали. Тобто ми знаємо, що ми заправляємо камеру, камера працює, соляра горить. Якщо ми, наприклад, на тридцять відсотків менше будемо використовувати соляру, це вже буде результат. Тобто розуміємо, що саме ця хімія дозволяє нам працювати значно швидше і ефективніше.
І розуміємо для себе, що у нас швидше підсох ґрунт, наприклад, мокрим по мокрому, ми швидше підібрали якісь мусоринки і пішли працювати, знаємо, що нормально буде. Така сама ситуація з лаками. І хотів би додати, що у нас, якщо сушка звичайна, тобто при двадцяти градусах, то лак буде висихати вже, наприклад, не за чотири часа, а за два. Тобто лак висихає не за вісім годин, а за чотири, не за чотири, а два. Хотів би додати, що цей розчинник не можна наливати тільки в швидкі матеріали. Тобто, якщо у нас ґрунт швидкий, чи лак, наприклад, швидкий, наприклад, там хронотоп, лак сам по собі вже швидкий, то швидке ми розуміємо, що ми не можемо його пришвидшувати. Тобто ми в нього не наливаємо ні джет п'ять, не наливаємо ні саме два А чотирнадцять, не наливаємо. Наливаємо тільки в стандартні матеріали, якщо хочемо їх пришвидшити. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Також хотів би запитати, якщо ви вже користуєтесь такими матеріалами, то напишіть, будь ласка, чи користувалися ви саме цим розчинником і які ваші відгуки, які ваші думки стосовно саме цієї хімії. На цьому наше відео добігає кінця. Якщо вам воно було цікаво, пишіть, будь ласка, все в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До скорих зустрічей. Пока!